Розкажіть, будь ласка, яка ідея цієї картини і як виникла ідея її написання?
Ну, ідея написання виникла, це, очевидно, після е, зустрічі на, безпосередньо на Кам'яній могилі, де був у нас пленер всеукраїнський. І я собі зробив замальовки тих знаменитих камнів, які над площинами ідеальної рівнини, і річка Молочна називається. І я вже думав весь час про як же це, це зобразити. І от якраз мені прийшла ідея, що квіти з кам'яної могили. Тобто не приносять квіти на кам'яну, а звітом бере, бо там наче все в квітах лежить, все кругом квіти. Та. І от я так і спеціально так і намалював, що то жінки саме, бо жінка зв'язана з квітами. І навіть от така вийшла в мене ця на невеликого розміру, шістдесят на вісімдесят. Син мій оформив її, в одинадцятому році я вже давав її на виставку.
Чому вирішили експонувати її сьогодні в Золочі?
Тому що, бачите, ідея зберегти все наше, культуру нашу в той час заполітизований, зафутболізований, якраз дуже мало духовності є. І якраз ця картина, я думаю, що якраз відповідає зберегти ту нашу цю духовність, нашу культуру, наші історичні пам'ятники. От і вона якраз до, до сьогодні, вона якраз, думаю, вчасно показана.
Ваші побажання для золочів'ян.
Мої побажання, бачите, я, мене дуже здивувало, я перший раз в вашому замку. Я був, коли був тут ще не замок, а ще було розвалене. І я побачив прізвище Остапа Безпальківа. Це для мене дуже схвилювало, який загинув як бандерівець в сорок сьомому році, бо мій батько також Безпальків. Він мені говорив, що в нас родичів є дуже багато. І в Бродівському районі, і в Золочеві. Ну, я не знаю, чи там і Золочів, чи мій то родич був, але, може, очевидно. Бо я вже по помилці Безпальків. Чому? Тому що я народився в Польщі, там є графа чий син, чия цурка. І написано, чий син Безпальків, ну, вроді би правильно, і, і вже помилати немає. А мій брат Безпалків. Ну, і так, бачите, такі фамілії. А наша дуже велика фамілія, бо наша прабабця мала десятеро дітей, прожила сто три роки, я її пам'ятаю, вона вона померла, вона мала одинадцять років, коли помер Шевченко. А вона померла в п'ятдесят другому році. І ясно, що наша родина надзвичайно дуже велика. Де тільки є, в Канаді, в Австрії, в Аргентині. Ну, але то вже, бачите, вже той час пройшов, і вже, очевидно, ще залишилися нас декілька чоловік.
Дякуємо вам, бажаємо вам творчих успіхів і всього найкращого.
Прошу.